Всім привіт! В цьому відео я покажу, як я зшиваю свої вироби матрасним швом і що робити, якщо у нас кількість петель однієї сторони різниця з кількістю петель іншої сторони. Це, наприклад, в тих місцях, де ми вшиваємо рукав. Для початку я вдягаю голочку в нитку і внизу свого виробу я завжди залишаю довгу ниточку для того, щоб не робити тут додаткових вузликів. Спочатку знаходжу тут крайню петелечку внизу і провдягаю нитку, щоб був такий рівнесенький гарний край. Роблю йому, так обгортаю ці петелечки. Один і два. Далі ми знаходимо, якщо отут от взяти наш вироб, отут от всередині от такі перепоночки, бачите? Один, два. Я просто підвожу під них голочку. Ось перша моя перепоночка, сюди завела. Один. Тепер з цієї сторони. Два. Ось в ітозі, яка вийшла в нас резиночка. Коли в'яжете резинку, ще треба враховувати, що будете зшивати, тому я одну лицьову залишила з цієї сторони, одну з цієї. В мене 2 на 2 резиночка йде. І тоді при зшиванні матрасним швом йде таке продовження, просто немає різниці зовсім ніякої. І далі на лицьовій гладі також знаходимо Не треба брати от прям за самий край-край, хоча можна, ну я не раджу. От наступні такі перепоночки між двома лицьовими. Я буду підхватувати їх. Один. О. Не треба дуже сильно затягувати. Все, не бачно, де шов. Мені дуже подобається таке зшивання. Тепер давайте розглянемо випадок, коли у нас різна кількість рядів, але нам треба гарно вшити. Ось мій рукавчик. Мені в цей проміжок, ось в цей, треба вшити отак рукав. Тут в мене виходить, будуть петлі, а тут ряди, але це не має значення. Просто коли петлі, ми будемо брати не за перепоночки, а ось за дві стіночки підхватувати нашу лицьову. Раз, потім наступна. Одна петля – це як один ряд. Тут в мене 40 петель, а тут в мене в цьому проміжку 50 рядів. Але мені треба їх поєднати. Що я для цього роблю? Я 40 ділю на 50, і в мене виходить 0,8. Зараз тут з'явиться табличка, зробіть собі її скрін. І в мене виходить 40 поділити на 50, в мене виходить 0,8. І по табличці я бачу, що мені треба пров'язати 3 петлі і четверту, і п'яту разом. В мене тут 50 рядів, і четвертий і п'ятий, кожний четвертий і п'яту свою перепоночку, кожний там четвертий, п'ятий ряд я буду в'язати разом. Як ми це робимо?
В нас тут одна наша ось така перепонка. Ось 1, 2, 3, а потім 4 і 5 ми будемо пров'язувати разом. А тут за кожну будемо за дві стіни, ну, будемо підхватувати кожну петлю. Якщо я одну ниточку візьму, це буде пів петлі. А в мене один ряд, одна перепонка, одна петля, то підіймаю одну петлю. Це дві таких у нас наші галочки. Давайте трошки зв'яжемо разом. Для початку з краєчка тут приєднаю ниточку свою. Тут я не буду обгортати, так як, ну, це тут буде бачно, це не треба вже на рукаві нам робити. Знаходжу спочатку ряд, котрий я буду підіймати. Самий-самий крайній не буду, бо тут такі будуть дірочки. Я ось беру. Почнемо тут. Так, ось перша. І рахую 1. Тут перша петля. Далі 2. Так як тут в мене більше рядів, то я рахую саме їх. Тут ми не будемо задвоювати. 3. І 4, 5 разом. Бачите? І знов одну підіймаємо, дві, другу, третю і 4, 5 разом. І все. І тоді у нас чітко впишеться цей рукав. Зараз я покажу вже другий зшила. Ось такий проміжок.
Як ми щойно робили, ось він на іншому рукаві у нас. Все рівно, все гарно. Просто ділите менше число на більше і в цій табличці знаходите цифру, яка у вас вийшла, і згідно цієї цифри там показано, які петелечки треба в'язати разом. Все, гарних вам швів!